У Холодному Яру квітнуть підсніжники. Через війну й заборону відвідувати ліси вони відпочивають від туристів. Єдині відвідувачі Холодного Яру – українські біологи. Вони приїхали вивчати унікальність місцевості. Зі слів Якова Дідуха, найбільше їх цікавить підсніжник складчатий. Каже, це єдина в Україні рівнинна ділянка, де ростуть ці гірські рослини.
Цей підсніжник я дуже добре знаю з Криму. Там він досить звичайний, росте в букових, в неморальних лісах. А оце місце на рівнині, воно унікальне. І воно не було відомо ботанікам довгий час.
Для подальшого вивчення науковці беруть зразки рослин, нотують спостереження та фотографують квіти. Біолог з Херсонщини Іван Месієнко говорить, радий, що нацпарк розташований подалі від зони бойових дій, адже херсонським урочищам пощастило менше.
Лінія фронту на території Кам'янської Січі зупинилася більше ніж на місяць. І практично місяць тривали бої. Тому е, на території національного парку багато вирв від е, різних снарядів. Е, Територія практично вся замінована.
Каже, нині науковці в процесі виходу на міжнародний рівень.
Ми обговорювали наше членство в ай ю сі ен, Міжнародному союзі охорони природи. Ми туди зараз подаємося в різні комітети, щоб представляти там Україну.
Холодний Яр – наймолодший нацпарк України. Цей статус він здобув цьогоріч, каже виконувач обов'язків директора заповідника Богдан Легоняк. Говорить, фахівці добивались цього тридцять років.
Частину ми залишимо взагалі як заповідна територія буде, і е, тільки наукові дослідження е, і, і все. А частину нам прийдеться однозначно дати доступ до, для відвідувачів.
Нині підсніжники квітнуть на шістдесяти гектарах нацпарку. За два роки без туристів вони значно розширили свою територію. Аби захистити рослини, їх охороняють студенти-біологи, розповідає науковець Максим Гаврилюк.
Ми допомагаємо зараз працівникам Національного природного парку «Холодний Яр» в охороні і проводимо таку просвітницьку роботу на інших локаціях, які поблизу дороги, там, де приїжджають відвідувачі, і далеко в ліс вони таким чином не заходять.
Помилуватися квітами усі охочі зможуть після перемоги. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.